Цей день настав. Сьогодні ми розглянемо останній з п'яти SOLID принципів під назвою Dependency Inversion. Останній за рахунком, але далеко не за важливістю. Ми глибоко розберемося в темі залежностей, з'ясуємо, чому даний принцип отримав саме таку назву, при чому тут інверсія та чому його розуміння є ключовим для побудови модульної архітектури. В кінці відео ми підіб'ємо загальні підсумки по SOLID, тому раджу дивитися до кінця. Обіцяю, буде цікаво. Формальне визначення принципу звучить так. Високорівневі модулі не повинні залежати від низькорівневих модулів, і ті й інші мають залежати від абстракцій. Звучить переконливо, але що це означає на практиці? Для початку пропоную розібратися в термінах. Високорівневі модулі – це, як правило, компоненти, що містять ключову бізнес-логіку. Це мозок нашої системи. Візьмемо для прикладу компонент, що відповідає за правила авторизації в інтернет-магазині. У цих правилах буде описано, що система має робити. Наприклад, перевірити, чи існує користувач з таким емейл, чи підходить введений пароль до аккаунту, чи не заблокований аккаунт, визначити, які права надати користувачу після авторизації і так далі. Часто можна почути, що бізнес-правила стійкіші за деталі реалізації. В більшості випадків це справді так, але це не означає, що вони не змінюються взагалі ніколи. Ключовий момент полягає в тому, що бізнес-логіка змінюється з інших причин та в інший момент відносно низькорівневих модулів. Низькорівневі модулі – це конкретні реалізації, які допомагають нам перетворити абстрактні бізнес-правила в реальну робочу систему. Це можуть бути, наприклад, конкретний U I-фреймворк або певна база даних. У будь-який момент може з'явитися вимога оновити інтерфейс користувача або мігрувати базу даних. А от бізнес-правила авторизації при цьому, скоріш за все, залишаться без змін. Щоби зміни в базі або U I не змушували нас переписувати мозок системи, ми й повинні уникати прямих залежностей. Однак, якщо тісно пов'язати обидва цих рівні, то зміни в них доведеться вносити щоразу, коли з'являтимуться будь-які нові вимоги. Це потягне за собою купу незручностей, включно з новими багами та необхідністю знову і знову все тестувати. Теми залежностей ми вже торкалися у відео про Open-Closed принцип. Нагадаю, якщо клас А знає про клас Б, і зміни в класі Б можуть змусити нас змінювати клас А, це означає, що А залежить від Б. Існує багато видів залежностей, як от агрегація, асоціація чи композиція, але для сьогоднішньої теми нам ця гранулярність не потрібна. Ми будемо вважати будь-який зв'язок просто залежністю. Отже, повертаючись до нашої системи авторизації, виходить, що високорівневий модуль правил авторизації не може дозволити собі залежати або знати про низькорівневі модулі.
той же конкретний U I чи базу даних. На практиці це означає, що ми не маємо напряму використовувати в коді бізнес-логіки будь-яких імен методів чи властивостей зі згаданих нами компонентів. Але як ми можемо банально считати дані з полів логіну та пароля і перевірити, чи є вони в базі, не звертаючись до цих самих полів та бази? І тут нам на допомогу приходить абстракція. На цю тему ми також говорили у відео про Interface Segregation, але повторюсь, що абстракція – це загальний термін, який частіше за все означає спрощене сприйняття складної системи скрізь призму лише тих якостей, які важливі для нас у певному контексті. Наприклад, ми можемо розглядати одну і ту ж людину як студента, працівника і, скажімо, водія. Від студента ми очікуємо виконання навчального плану, від працівника виконання службових обов'язків та певної кваліфікації, а від водія, як мінімум, наявності водійського посвідчення та дотримання правил дорожнього руху. Переносячи все це на програмування, можна сказати, що ми розглядаємо одну і ту ж людину через різні інтерфейси. І саме вони маються на увазі, коли принцип інверсії залежностей говорить нам, що модулі повинні залежати від абстракцій. Давай подивимось, як міг би виглядати наш код без дотримання D I P. Уявімо, що у нас є клас Authentication Service, який містить усю основну бізнес-логіку. Для того, аби считати дані користувача з U I, він напряму звертається туди, прив'язуючись до інтерфейсу класу AuthenticationView. З базою він також не церемониться та напряму звертається до її методу FetchValueFromTable. Такий підхід буде працювати, але лише до того моменту, поки ми не захочемо змінити наш U I чи базу або внести в них серйозні зміни. Це потягне за собою і зміни в нашому Authentication Service, яких було б добре уникнути. Dependency Inversion Principle забороняє нашій бізнес-логіці залежати від низькорівневих модулів. А оскільки Authentication Service не може просто напряму звернутися до U I, аби считати з нього дані користувача, бо це означатиме залежність від конкретного U I, ми створюємо абстрактний інтерфейс Credentials Provider. За цим інтерфейсом потенційно може знаходитись будь-яка реалізація, яка має методи getUserCredentials. Наш U I-компонент якраз таких, адже він реалізуватиме інтерфейс Credentials Provider. Те ж саме стосується і бази даних. Замість того, аби напряму зав'язуватися на інтерфейсі конкретного компонента PostgreSQL Database, ми створюємо абстрактний інтерфейс UserRepository з методами getUserForEmail та updateUser. Звісно, це спрощений інтерфейс для наочності. В реальному проєкті тут було б значно більше методів, але для демонстрації принципу цього достатньо. Не треба писати, що в прод з цим не можна. Тепер і високорівневий модуль бізнес-логіки, і низькорівнева база даних залежать від однієї і тієї ж абстракції. Authentication Service використовує інтерфейс UserRepository.
PostgreSQL Database реалізує інтерфейс UserRepository. Стрілки залежностей у коді тепер вказують на абстракцію, а не просто йдуть від високого рівня до низького. От і все. Ми переробили нашу систему відповідно до D I P. Після цього її схема залежностей матиме ось такий вигляд. Тепер можна відносно безболісно замінити фреймворк для бази даних або U I, не вносячи жодних змін в всі інші модулі. Це дає нам гнучкість, а нашу архітектуру можна сміливо назвати модульною. Крім того, у нас з'являється можливість доручити роботу над різними компонентами окремим розробникам, і вони не будуть наступати одне одному на п'яти, створюючи сотні конфліктів. Та чи не найбільша перевага, яку ми отримуємо, це можливість нормального модульного тестування. Нашу бізнес-логіку в Authentication Service тепер можна тестувати в повній ізоляції, просто передавши їй несправжній репозиторій або U I, що імітує потрібну нам поведінку. Але чому даний принцип називається саме інверсією залежностей? Інверсією відносно чого? Ну, справа тут в тому, що напрямки залежностей, які ми зображували на схемах, стосуються лише вихідного коду. На етапі виконання усі наші компоненти все одно звертатимуться один до одного напряму. Бізнес-логіка буде звертатися до конкретної бази та конкретного U I. Але це нас вже не повинно хвилювати. Ми працюємо лише з кодом і маємо попіклуватися про те, щоб цей код був підтримуваний, надійний та масштабований. І саме інверсія напрямку залежностей відносно напрямку потоку виконання допомагає нам досягнути даної цілі. Як саме допомагає? Суть в тому, що інтерфейси завжди є більш стабільними за конкретні реалізації, особливо якщо вони грамотно спроєктовані та не протікають. Адже зміна імплементації не завжди викликає зміну інтерфейсу, проте зміна інтерфейсу абсолютно завжди тягне за собою зміну імплементації, хоча б мінімально. Саме тому ми і стараємось зробити наші модулі залежними саме від інтерфейсів. Однак дотримання D I P не означає, що ми повинні городити абстракції буквально для кожного найменшого класу. Іноді це недоцільно, а іноді дуже навіть шкідливо. Не потрібно бути фанатичним. Основна ідея тут – це не залежати від імплементацій, які є дуже нестабільними. Виміряти стабільність нескладно. Чим менше у об'єкта залежностей, тим більш стабільним він є. А це, в свою чергу, дозволяє створювати більше залежностей від цього об'єкта. Якщо взяти для прикладу клас String або DateFormatter, немає необхідності ліпити на них абстракції. Це постійні системні компоненти, які дуже рідко змінюються та мають мінімум залежностей. Що стосується твого власного коду, то покривати інтерфейсами має сенс середні та великі класи, які об'єднують багато менших сутностей. Ти можеш подумати: окей, ми можемо скільки завгодно довго працювати з об'єктом через абстрактний інтерфейс, але в якийсь момент ми ж маємо визначити його конкретний клас, як мінімум під час створення. І так, ти будеш абсолютно в цьому правий. Десь у системі має бути місце, яке знає і про Authentication Service, і про PostgreSQL Database, щоб, так би мовити, познайомити їх.
Але це місце не повинно бути в самій бізнес-логіці. Цю брудну роботу ми виносимо в окремі спеціалізовані класи, які займаються виключно тим, що вирішують, які конкретні реалізації потрібно створити для тих чи інших інтерфейсів. Процес, коли ми подаємо конкретну реалізацію PostgreSQL Database у наш Authentication Service, називається інжекцією залежностей або ж Dependency Injection. Не плутай даний термін з Dependency Inversion, який є основною темою даного відео. Dependency Injection – це не solid принцип, а паттерн, який дозволяє нам ефективніше дотримуватись цього принципу. Інструментами, що реалізують цей паттерн, можуть виступати абстрактні фабрики або цілі контейнери залежностей. Такі компоненти є просто незамінними для повноцінного дотримання D I P. Вони не лише роблять код значно чистішим, а й допомагають уникнути проблем кільцевих залежностей, коли об'єкти посилаються одне на одного по колу. Таких замкнених кіл завжди потрібно уникати та бути з ними дуже обережними, адже вони призводять до серйозних проблем. Але про інжекцію та способи її реалізації ми поговоримо в окремому відео. Отже, якщо підсумувати, то принцип інверсії залежностей дозволяє нам розділити архітектуру на модулі з різними рівнями абстракцій. Ці модулі є ізольованими та можуть змінюватись незалежно від інших, аж до повної зміни реалізації. Це надає нам можливість використовувати автоматизовані тести, вести паралельну розробку та в цілому робить систему більш гнучкою. А на цьому наш екскурс у SOLID підходить до свого логічного фіналу. Ми детально розглянули усі п'ять принципів та на прикладах розібралися, як працює кожен із них. Раніше я вже згадував, що усі вони є тісно пов'язаними між собою, і сподіваюся, що це фінальне відео допомогло тобі скласти пазл остаточно. Якщо підсумувати, то SOLID вчить нас створювати масштабовані та гнучкі об'єктно-орієнтовані системи, які зручно підтримувати і розширювати. Ключовими інструментами, які допомагають нам у цьому, є хороші абстракції та ізоляція компонентів. Ми повинні намагатися створювати сутності, які змінюються з обмеженого ряду причин, можуть бути безболісно доповнені або розширені, ведуть себе передбачувано та є взаємозамінними, не залежать від методів, які не використовують, і нарешті інвертують залежності в напрямку абстракцій. Наостанок хочу сказати, що незважаючи на свою фундаментальність, SOLID – це не про безумовні правила, яким треба слідувати завжди і всюди. Це не про вирішення абсолютно всіх проблем. Це навіть не про те, як потрібно робити, а скоріше про те, як робити не потрібно. Можливо, саме це розуміння і відрізняє новачка від досвідченого розробника. Новачок запам'ятовує готове рішення та сліпо йому слідує. Колись вдало, але зазвичай не дуже. Досвідчений навпаки, знає, як робити точно не можна і чому. А рішення він винаходить сам, лише базуючись на загальних принципах. І це рішення може хоч і не суттєво, але відрізнятися для кожної окремо взятої проблеми.
Керуватися лише готовим рішенням – це як визубрити формулу, не розуміючи її виведення. Завчена формула також працює, але ти дуже ризикуєш застосувати її не за призначенням. І навпаки, розуміючи процес виведення, тобі зовсім не обов'язково запам'ятовувати фінальний алгоритм. При необхідності його завжди можна сформулювати самостійно, причому отриманий результат буде значно надійнішим та підходящим саме для твоєї конкретної проблеми. Дякую за перегляд і побачимось у нових відео.